Доброго дня, друзі! Слава Україні! Героям слава! Отакі у нас сошнички получаються. Хочу вам трошки поділитися своїм досвідом, як ми переробили. Ще на практиці не бачили, ну скоро перевіримо. Значить, синій — це ремсинтезовський. Це я їздив до Олександра Мартищенка. Саша і Женя дали мені, щоб ми трошки собі зробили. В ремсинтезі отака коштує тисячу чотириста. Хочу вам показати, що всередині. Ой, тисячу триста, вибачаюсь. тисяча триста. Вона тут, ну, тут дві втулки, щоб ви розуміли. Тобто одна втулка завтулена, а он друга. Значить, мені Руслан зробив. Е, тільки ми її трошки удлінили. Хоча просчиталися, можна було не удліняти. Зараз покажу. Так, як ми поставимо. Тобто ми, виходить, на одну дирку перемістили. Цього не потрібно робити. Поясню далі, чому так. Бо у нас просчоти вийшли. Хтось буде робити. Значить, Руслан зробив, покрасив, вигнув все точно, як і тут. І отакі ці, в нього коштувала вона тисячу. Хто хоче замовляти, дзвоніть, телефонуйте, під відео в описі буде номер телефона Руслана. Тобто воно все стає, все класно. Тобто, що в ремсинтезі така коштує тисячу триста, в Руслана тисячу, тисячу, він сказав, буде коштувати. З болтами, з цим крепіжом. Тут, тут чорний, ну, вон такі ми поставили, ще не ставили. Тут в його тільки втулки капролонові. Тобто втулка, хочу показати, неудобно, вибачаюсь. Будемо зараз якось витягувати. Бо воно все зібране, хотів вам не зібране, але трошки не встигаємо. О, ну, втулка виточена, капролон запресований. Хтось там скаже, що його ненадовго буде. Все це брехня, бо у нас культиватор на бугаїв, он уже е, четвертий рік працює, і там стоять капролонові втулки. Ну, система та сама. Змазується, плюс тавотничка, промазка, все є. І тут в ремсинтезі є тавотничка. Ну, ціна відлічається. Тільки що, ну, у Руслана тут просто дирочка посвердлена. В ремсинтезі під квадрат зроблено. Ну, болтами зажали, все нормально. Кольоса прикатуючі деметри, як казав.
Що тут? Пружини, е, амортизатори пружинні поставили, і ці поміняли нові. Он уже в нас стоїть. Все, де е, прикладка, це останній поводок який. І отак ми встановили. Отут там все я вирізав, перерізав. Чому я вам тепер скажу, не потрібно зелений поводок удлинять, робити як оригінальний. Коли ми вирізали, отут я зрізав, здається, десять сантиметрів. Якщо отак поставити, отут в мене дванадцять з половиною отак на профілю. Плюс товщина профіля. чотири, чотири на шістдесят виходить. І сам, сам поводок виходить на шість сантиметрів нижчий. Бо хтось може зробити по вирізати уголок рідний, ні, треба зрізати тут десять сантиметрів. Ну, я вам показую, щоб ви розуміли. Працюватиме воно не працюватиме, то есть підпишіться на канал і там ви все побачите, як вона чи працює, чи не працює, бо ще практики нема. По теорії я все зробив як по заводській. Чому удлинять не треба? Отут мені прийшлося видвигати профіль трошки вперед. І оці всі я переварював. Зрізав, переварював, бо ну, просчитався якраз на, на ті там два сантиметри. Чому так? Щоб більш рівномірно е, стояли у нас трубопроводи навпроти сошника, щоб коли е, зерно буде падати, щоб воно менше зависало. Ну, якось, друзі, так. Отакий ряд. Е, брали ми без чистиків, все воно класно вийшло. Тут якраз чітко стає, ніде колеса не мішає на підйом, на опускання, бо якщо більше, потрібно було б підножку цю переварювати, переробляти. І що мене ще запитували? Як тринадцятий сошник поставити? тринадцятий сошник сюди не ставиться, ставиться їх дванадцять штук по, ну, по шість штук на кожну. Отут, по-моєму, здається, від краю п'ятнадцять сантиметрів відступається, і через кожні тридцять я їх поставив. Отак. Хто там скаже, що резину потрібно замінити? Да, ми замінимо літом, бо зараз сезон, вона дорого коштує. І дорого коштує, то есть літом поміняємо нову. І практично нова сівалка така веселкова, різнокольорова. Ми просто її погрунтували, літом купимо ще банку краски, покрасимо, все. Це, що красне, це деметри. Зелене і чорне, це, це Руслан все зробив, то есть так дешевше. Ну, чесно кажучи, сюди трошки більше шістдесят тисяч ми вкинули, грубо говоря. Зато сівалка нова.
Колеса міняємо, банка краски і навіщо викидати там скільки триста шістдесят чи почти чотириста тисяч. Правда, сошники не міняли, старі осталися, бо один сошник там е, від тисячі восьмисот і вище, смотря який виробник і що кому при-, предложить. Ми подивились, вони не розбиті, трошки диски підношені, але вона ще працюватиме, плюс у нас е, залишилося запасних ще дванадцять штук. Тобто нам на пару год хватить. А там, може, розбагатіємо. Подивимося, протестуємо її років три, як вона буде себе поводити. Так що, друзі, якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде Україна, да, Байрактос? Так, погнали далі трудиться.